Доброго дня, любителі троянд. Хочу вас ознайомити з таким сортом троянди, як Heidi Klum. Троянда виведена в 1999 році. Названа в честь моделі Хайді Клум відомої. Відноситься до троянд патіо. Троянда зацвітає найперша. Висота у мене в садочку приблизно сантиметрів 70. Тут посаджено два кущі. Квітка зацвітає темно фіолетовими квітами. Дуже гарне складання. Дуже гарне складання. Колір камера не передає. Потім троянда міняє колір на світліший, потім стає по краю з білим відливом, переливом, але це її ніяк не порте. Троянда відцвітає ось так. Самоочищаюча, але бутони я все одно виламую або зрізаю. Троянда дуже запашна, переважають фруктові ноти в ароматі. У мене вона в садочку посаджена групами.
Ось насправді такий в неї колір вдалося спіймати. Так виглядає троянда Heidi Klum з іншої сторони будинку, входу в будинок. Це туя Даніка. Хто не має, дуже раджу. І так посаджено біля неї дві Heidi Klum з іншої сторони. Дуже закладає багато бутонів. Цвіте гілочками. Це одна гілочка. Цвіте все літо з одним невеликим переривом. Хто не має, дуже раджу. Крім того, вона дуже запашна.